Всім вам миру Божого, нехай Господь вас сохранить там, де ви є. Знаєте, зараз іде війна, дуже жорстока війна, розрушається дуже багато всього. І багато воїнів, вони сражаються, вони покладають свої життя, і вони на нулі. Так же само є і духовний світ, і духовні люди, вони теж сражаються з цими духами, духами злобними, тому що є і духовний світ, і є земний світ, і так же само сатана, він прийшов, щоб погубити всю землю. А Ісус прийшов для того, щоб спасти кожну людину. І якщо ми всі, всі звернемося до Бога і станемо на сторону Бога, то ми всі спасемо.